Всім доброго дня! Сьогодні вісімнадцяте травня і перевіряємо батьківські сім'ї для острівного облітника, в яких вирощуємо трутня. І ось на, на острові буде стояти дев'яносто шоста лінія, та що в минулому році української степової. Облітатися буде дев'яносто восьма і також буде облітатися е, сімсот сімдесят третя приморська. Такі матки можна буде придбати з острівного облітника української степової. І ось, до прикладу, вам рамка з батьківської сім'ї трутнева. Ось такий у нас трутневий розплід. Таких сімей у нас на острові буде стояти десять. Це будуть шестирамочні відводки, у яких буде стояти трутнева рамка, три рамки з розплодом, дві рамки медопоргові і зверху буде лежати кілограм канді із пилком. Отакі сім'ї будуть у нас безматочні, вони будуть годувати трутня. Туди ми повклеїмо маточники, вийдуть неплодні матки, і коли е, неплодна матка знаходиться у сім'ї, то сім'я дуже активно вигодовує трутнів. Тому таким чином ми готуємо батьківські сім'ї. Замовляйте маток української степової з острівного облітника. Всім гарного дня. До побачення.